Перше в Шостці мале підприємство під номером 001. Я теж хочу бути пілотом. 15 мільйонів 800 тисяч підписчиків. Якщо б кожен дав хоч би по одному центу. Є гроші? Є.
Віктор Ляшенко – бізнесмен. Його шлях підприємця починався із першого у місті Шостка кабельного телебачення. Зараз бізнес-інтереси охоплюють сільське господарство, хімічну промисловість і виробництво харчів. Проте сьогодні основна робота Віктора – знайти, пригнати в Україну і відремонтувати машини для військових. А головне – оплатити їх. Історію підприємця і засновника благодійного фонду «Нестримні» ми розповідаємо у проєкті «З нового аркуша». Він створений у партнерстві з DW Akademie та за фінансової підтримки Європейського Союзу. «З нового аркуша» – це розповідь про людей, спільноти і бізнеси Сумської області, які через війну були змушені переформатуватись, але завдяки цьому опанували нові галузі і досягли в них успіху.
Я думаю, що нашій армії потрібно десь 15-20 тисяч таких авто на самом деле. Тому що це авто, це як, знаєте, чи це як снаряд, чи це як патрон. Воно може їздити там 2, 3, там 5 місяців, да, на війні, а може, його не стане і через 20 хвилин після того, як проходить безпосередньо зіткнення з ворогом. Це озброєння, особливо таке мале, безпосередньо, як і джавеліни, і таке інше, і кулемети, і все таке, його ж повинно на чомусь возити. Тому я сказав собі, основна наша позиція – це авто для військових.
Фонд «Нестримні» Віктор Ляшенко разом з однодумцями заснував у березні 22-го року. Для потреб прикордонників Сумського загону, тероборони, спецпідрозділів і Нацгвардії фонд передав уже 70 машин.
Як все це почалось, всі гроші, які я там, мав, накопив, що було там, у мене там 20 тисяч доларів. От. Я взяв собі тисячу, оставив і на 19 купив 3 авто <laughs> і передав Збройні сили безпосередньо прикордонникам. Але потім зрозумів, що я купив авто на місцевому ринку, і я купив не дуже удачно.
Машини коштували задорого і, як виявилось, потребували значного ремонту. Віктор зрозумів, що краще купувати авто великими партіями за кордоном і привозити в Україну. Тут їм проводять технічний огляд, замінюють усі фільтри, замість зношених запчастин ставлять нові, міняють оливу і фарбують. Для моменту, коли кількість переданих машин сягне сотні, у керівника фонду «Нестримні» є особливий задум.
Назва «Нестримні» – це, ну, взагалі взята назва з фільмів «Нестримні», продюсером якого є Сильвестр Сталлоне. І наша ідея була, і вона зараз залишається, вийти на цих людей. Сьогоднішній день ми спілкуємося з помічником Мікі Рурка поки що. Коли сотню машин передамо ЗСУ, щоб, ну, з чимось прийти і сказати, давайте допомагати, тому що це може бути цікаво. У того ж Сильвестра Сталлоне 15 мільйонів 800 тисяч підписчиків. Якщо б кожен дав хоч би по одному центу, було б дуже цікаво для Збройних сил України.
Перш ніж стати бізнесменом, Віктор був військовим льотчиком. Для десятикласника Віті вирішальним аргументом було те, що його старший брат уже літав на винищувачі.
В 10 класі, ну, сказав собі, я теж хочу бути пілотом винищувача. Я думав, що це якісь не люди, це якісь боги і так далі. Це не для мене, я ніколи не зможу, але я так пішов і мені вдалося туди пройти це училище, я його закінчив.
Віктор встиг послужити у кількох містах СРСР, аж поки Союз не розпався. Тоді написав рапорт, повернувся у Шостку і приєднався до друзів, які саме починали бізнес.
Ну, це було перше в Шостці мале підприємство, під номером 001 зареєстроване, це було телебачення. Ну, по суті, це був ретранслятор, кілька камер, відеомагнітофони. Ми там мультики, кіно крутили.
Жан-Клод Ван Дамме в фильме «Самоволка».
Щоб люди нас дивились, ми самі, ну, як засновники, лазили по цих чердаках і таке інше, ставили антени, от, настраювали телевізори. Це все було. Програмки продавали. Взагалі це був такий листок А4, на якому написано, коли ще буде йти. От, і ми брали там стул якийсь коло центрального універмагу, <laughs> щось сідали, і от цими програмками на ксероксі їх робили і продавали, тоді не гривню було, один купон. <laughs> За один купон продавали наші програми на неділю. Ну, така була історія, це життя.
Попереду була банківська криза 90-х і втрата заробленого. Потім новий старт, купівля мережі магазинів, вихід у харчову і хімічну галузь, поява закордонних інвесторів. Прибутки дозволили зайнятися дорогим хобі – ралійним спортом. Провівши 6 років в автомобільних перегонах, Віктор досконало вивчив, на що здатен позашляховик.
Вони можуть їздити просто отак от по полю зі швидкістю 180 км в годину. Коли ти йдеш на такій, швидкості, тебе ніхто не може підстрелити, як мінімум стрілкової зброї. Да, ми розуміємо, що військові не будуть такі швидкості мати, але коли вони мають швидкість більше 110, а це реальна швидкість для машин і по дорогах таких не швидкісних, це, то це спасає життя людям. І зрозуміло, що те, що ми робимо, ці машини, які ми закуповуємо, вони способні на цю працю. Бистро, ефективно, приїхав, відпрацював і
На моє питання, чи пов'язана льотна і водійська практика, Віктор сміється.
<laughs> пов'язано. Кайф до кайфа — це дуже здорово. Це адреналін, без якого ти без адреналіну жити не цікаво.
У своїй теперішній роботі, як її називає Віктор, волонтер бачить і світлі, і темні сторони. Із радісного – розуміти, що робиш важливе, допомагаєш країні саме тоді, коли вона найбільше цього потребує. А з важкого – щоразу знаходити підхід до нових людей. Для закупівлі машин потрібні гроші, тому доводиться звертатись до численних підприємців міста. І розмови ці не завжди приємні.
Відговорок може бути ціла куча. А я там допоміг, я там допоміг і так далі. Я ж розумію, що таке бізнес, да? Да, не хочеться гроші викладати, але безпека, без безпеки ніякого бізнесу не буде. Я ж не кажу так, що тільки я от такий. Ні, я кажу, будь ласка, сам це роби, але роби, роби щось, ми повинні робити. Досить вже, як то кажуть, вірити, ні, вірити в ЗСУ потрібно, але ще більш потрібно ЗСУ допомагати. Давай ти сходи один раз в окоп, попади під роздачу, і ти зрозумієш, що таке час в окопі, як він іде, і час в твоєму житті, який зараз проходить. Ми повинні робити тут і зараз, а не колись там може бути.
На підприємствах бізнесмена ще з 2014 року допомога армії – буденна справа. А з початком Великої війни працівники двох підприємств домовилися, що зарплату за один день на місяць будуть перераховувати на благодійність. Для людей, які не знають, як допомогти армії, Віктор теж має рішення.
Хоч я тобі розкажу, де взяти гроші. Ну, викури цигарку чи пачку цигарок. Перекинь на ЗСУ, ти будеш здоровішим, і ЗСУ буде лучше. Є гроші? Є. Бутилочку пивка, яку ти купуєш кожного дня, то і дві, і три. Да? Без пивка, без сигарет, там, без, там, ну не знаю, ну не сала, без сала не можна взагалі. <laughs> Так, таке життя. Ну, без чогось такого, без чого можна, от так.
Ми вирушаємо на подію. Фонд «Нестримні» передає чергові 10 машин Збройним силам України. На майданчику за містом зібралися військові, прикордонники, працівники фонду і преса. Журналісти запрошують Віктора в кадр і простягають мікрофони.
Давайте з вас почнемо, тому що ви краще за всіх володієте ситуацією і інформацією.
Ці безпосередньо 10 автівок їхали, ремонтувались, красились 3 неділі. Ми ці авто купуємо за кордоном. Ті люди, які нам їх реалізують, да, вони розуміють, куди вони йдуть. Більш того скажу, вони дуже співчувають нам і дуже допомагають.
У бардачку однієї з машин лежить записка від поляків. На ній намальований прапор і жовто-блакитне сердечко. Папір передають з рук в руки, поки знаходиться імпровізована перекладачка.
Дозвольте мені бути гідним союзником і допомогти вам надерти
Російську.
російської дупи. Ми з тобою, Україна.
Все, пока!
Ви слухали другий випуск проєкту «З нового аркуша». Він створений у партнерстві з DW Akademie та за фінансової підтримки Європейського Союзу. Подкаст «З нового аркуша» слухайте у будь-який зручний час на SoundCloud, YouTube, у Google та Apple подкастах. Над випуском працювали Олексій Гвоздик та Оксана Олійник. Наступний епізод вийде за тиждень у цей самий час. Почуємось.